Якщо будувати таунхауси за рахунок спільних стін, на скільки відсотків дешевше будівництво? Там у нас об'єднання йде по фундаментам, по стінам, економія на, відповідно, на фасаді. Я скажу вам так, що різниця, от якщо ми візьмемо два будинки, да, то от різниця складе десь на двадцять відсотків буде дешевше кожний. Десь ось так. Тобто можете порахувати. Тому, коли я вам показував кошториси, ті, хто будують таунхауси, стали кричати, що у нас все дуже дорого. Да ні хрена, у нас просто окремо стоячі будинки, от і все. А ви будуєте таунхауси. Мало того, ви будуєте іноді трьохповерхові таунхауси. А це ще зменшує бюджет будівництва і так далі. Тому хочемо ми не хочемо, ринок є, він встановлює ціни. От, але ви повинні пам'ятати, що ну, я вважаю, це не зовсім будинок. Тобто таунхауси, вони мають цінність, якщо це в межах міста. Розумієте? Тобто тоді воно має. А коли це за містом, ну це не дуже розумно просто. Ну, на мій погляд. На ваш погляд.
Або це має бути місто-супутник великого міста.
Ну, да, да, да. Ну,
А якщо далеко, то я теж не розумію, навіщо.
повинна бути інфраструктура. Тобто таунхауси народилися на дорогій землі.
Це як, да, це як міський будинок, але з маленьким, маленькою ділянкою.
Так. Тобто це, це от на дорогій землі.
Да.
От. А коли це на дешевій землі, це дивно.
Покращена квартира.
Да, покращена квартира просто. Дякую за ваше питання, друзі, і рухаємося далі.